І що ми маємо? Коли заходить пільговик, да, водій сидить за кермом, не відволі-, не відволікає.
У відомстві департаменту інфраструктури та туризму кілька галузей. Одна з них – транспортна сфера.
Коли він знову ж таки і переключає кнопочками, ще таки знижуючи їхню рентабельність.
Нині звітує директор профільного департаменту Сергій Марчишинець, на Полтавщині пасажирські перевезення здійснюють близько двохсот приватних перевізників.
І
В цілому в області вони обслуговують понад шістсот приміських та міжміських маршрутів. Втім, відзначає посадовець, болючим для регіону залишається питання із нелегальними перевізниками.
ми говоримо, що цей штраф повинен перевищувати в декілька разів заходи, тому що, в принципі, то якщо офіційний перевізник бере на себе, скажімо, соціальне якесь навантаження, зобов'язується, знову ж таки, перевозити пільгові категорії населення, так? По-друге, його прибутки і все інше, вони чітко відображаються через ту кількість проданих квитків, які реєструються через автостанції. Його діяльність ми можемо відстежити, проконтролювати і змусити його виконувати умови чинних договорів. На жаль, на сьогоднішній час більшість тих перевезень, які я називаю нерегулярними, цього не враховують.
У дві тисячі чотирнадцятому році в області створили робочу групу, яка здійснювала перевірки серед перевізників та у рамках своїх повноважень виносила зауваження щодо якості їхньої роботи.
Профільних контролюючих інстанцій, деякі дев'яносто п'ять двадцять п'ять оборотних рейсів.
Торкнувся на прес-конференції Сергій Марчишинець і питання функціонування обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава».
То це вже вони. Така пропозиція, вона є доцільною і, по суті, ми пропозиції існують різні.
Думки щодо його долі нині існують різні.
Це, скажімо, таке пасивне консервування, що передбачає зберігання, скажімо, лише певних, скажімо, структурних підрозділів, які будуть забезпечувати безпеку, територіальну, збереження майна і таке інше. Є й інші пропозиції стосовно більш активного розвитку даної структури і забезпечення все-таки проведення процесу сертифікації, що дозволить виконувати регулярні рейси.
На ремонт вулиць і доріг комунальної власності у дві тисячі чотирнадцятому році надійшла державна субвенція у сумі більше сімдесяти восьми мільйонів гривень. А за рахунок кредитних коштів в області реалізується міжнародний проєкт з покращення автомобільної дороги державного значення Київ-Харків-Довжанський. Мова йде про відновлення під'їзних доріг у низці районах області.
На самому місці, із того самого місця відправлення коштує там, по різних якісно обслуговувати її, знаходяться на межі знищення.
Нині, говорить Сергій Марчишинець, проводяться роботи на ділянці автомобільної дороги Бочки – Новий Байрак – Петрівка.
Це стосується.